вісімсот вісімдесят четвертий день в Канаді, п'ятнадцяте, п'ятнадцяте одинадцяте та двадцять п'яте. І сьогодні субота. Сьогодні субота, нарешті нестандартна, така як всі. Вийшли ми з хати сьогодні. Ранок стандарт, вихідний, спиться до обіду, гарно виспались, встали, я собі зробив каву, сирничок. Ох, походили по хаті, подивилися, що як. Ох. Залізли в комп'ютер і думали, що би то зробити. І подумали поїхати до церкви. Нарешті. Donation а зібралось багато, я пішов, зібрав donation, спакував візочок, все підготував. Закинув прання, закинув прання, до речі, о, прання, дру-, друга ходка, по-моєму, ще знайшлося. Закинув прання, потім пішов, перекинув прання, висушив е, е, і закинув ще одне. Треба його перекинути, бо воно зіпсується. Треба в сушарку кинути. Запакували все, е, взяв я це все, donation, і думаю, на який поїдемо на моїй машині. Поїдемо на моїй, бо її треба прокатати, давно вона не їздила. І я так і думав, що вона розрядилась повністю в ноль, не відкривалася, я її відкрив з ключа, дістав цей павербанк, прикурив, завів. Дуже класний цей міні-павербанк, він заводить машину, потужний. Завів, все запакував і ми поїхали. Їздить нормально, заїхали туди. Людей було дуже багато в церкві. Штук п'ятдесят, п'ятдесят людей, я так, ну, п'ятдесят номерків видали. Повно, повно людей, ми прийшли, і я там собі <laughs> знайшов клавіатуру. Це запасна буде клавіатура, класна клавіатура, Razer, оригінальна. У мене було такі дві, я був знайшов, продав двадцять, двадцять доларів за штучку. Вона дуже, дуже клікає. Це для тих, хто любить такий звук. Ну, мені вона як запасна піде, я її поки що залишу, нехай буде. Вона ще з підсвіткою, там треба подивитися, чи вона працює, повинна працювати, що її клавіатура. І взявши собі отакі от е, перехіднички. Це продовжувач на ю ес бі. Просто ю ес бі запихається і так само продовження на ю ес бі мені деколи треба, я люблю вивести з-під комп'ютера на стіл. Е, от такі от штучки. Взяли ми там продуктів, Фарш поставив на розморозку. Бо дали ще бургерні булочки і дали фарш. Завтра зроблю бургери. Так, завтра будуть бургери. І вийшли, все запакували машину, і якраз через дорогу був СабВей. Кафешка, типу Макдональдса, фастфуд швидкий. Вирішили піти поїсти туди. Зайшли, пусто, ні одної людини. Чистесенько. Е, але я скажу, не, не дуже там і смачно. Рис, м'яско. Я взяв собі е, тарілку. Можна бургер, можна там в багет, то все напхати. Ну, я не хотів, щоб воно мені розвалювалося. Я собі взяв тарілку, там він салату напакував пів тарілки. Воно нічого не коштує. Трошечки рису і трошечки м'яса. Фігня. Лаваш, шаверма набагато краще. На другий раз поїдемо на шаверму. Отаке от. Поїли і додому. Приїхали додому, все розпакували і відпочивати. Треба, треба поголитись заріс. Зараз піду ще поголюсь. Почищу зубки і спати, бо вже перша година. Капець, час летить. Все, па-па.